Привіт! З вами канал Смартик. Сьогодні у нас весела вікторина "Вгадай свято по емодзі". На екрані буде набір емодзі, які символізують певне свято, а ви маєте вгадати, яке саме. В кінці ви дізнаєтесь правильну відповідь, цікаві факти та точну дату свята. За кожну правильну відповідь ви отримаєте 1 бал. Обов'язково підрахуйте і поділіться в коментарях, скільки вдалося отримати балів. Готові? Тоді починаємо. Правильна відповідь – Різдво. Святкують 25 грудня. У багатьох країнах діти вірять, що Санта-Клаус або Дід Мороз приносить подарунки в ніч з 24 на 25 грудня. Правильна відповідь – Великдень. Перемінна дата – березень-квітень. Цікавий факт. Найбільше шоколадне яйце у світі важило понад 7 тонн. День Незалежності США. Святкують 4 липня. Щороку в цей день американці витрачають понад мільярд доларів на феєрверки. Правильна відповідь – Карнавал у Ріо. Перемінна дата – лютий-березень. Цікавий факт. Це найбільший карнавал у світі, який збирає понад 2 мільйони людей щороку. Геловін. Відзначають 31 жовтня. Цікавий факт. Щороку на Геловін люди витрачають понад 10 мільярдів доларів на костюми, цукерки та декорації. День Святого Валентина. Святкують 14 лютого. Цікавий факт. Щороку у світі дарують понад 50 мільйонів троянд у цей день.
Міжнародний день сім'ї 15 травня. Це свято нагадує нам про важливість сімейних цінностей і проводиться під егідою ООН. Правильна відповідь: День Святого Патріка. Святкують 17 березня. В Ірландії вважають, що одягати зелений колір у цей день приносить удачу. Правильна відповідь: Китайський Новий рік. Перемінна дата січень-лютий. Цікавий факт. Це одне з наймасштабніших свят у світі, яке триває 15 днів. День знань. 1 вересня. Цікавий факт. В Україні це офіційний початок навчального року, а у деяких країнах навчання стартує в серпні. Міжнародний день пончиків. Святкують у першу п'ятницю червня. В Америці у цей день багато пекарень роздають пончики безкоштовно. Всесвітній день шоколаду. Вважається, що саме 7 липня 1550 року шоколад уперше потрапив до Європи. День Незалежності України. У 1991 році Україна офіційно стала незалежною державою, і з того часу 24 серпня – головне державне свято країни. Всесвітній день здоров'я. Це свято відзначають з 1950 року, адже саме 7 квітня була створена Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ.
День сміху 1 квітня. Цікавий факт. Це свято з'явилося ще в 16 столітті у Франції, а сьогодні його святкують у багатьох країнах, розігруючи друзів і знайомих. Це день народження. Цікавий факт. Найпопулярніша пісня для цього свята – Happy Birthday to you. А найстаріша згадка про святкування дня народження датується ще стародавнім Єгиптом. День вишиванки. Це свято відзначають щороку у 3-4 травня. Воно з'явилося в 2006 році в Україні та швидко стало популярним у всьому світі. У цей день люди одягають вишиванки, щоб показати свою любов до традицій та культури. День матері. Це свято відзначають у багатьох країнах світу у різні дні, але в Україні – у другу неділю травня. У цей день діти дарують своїм мамам квіти, листівки та слова вдячності за їхню любов і турботу. Міжнародний жіночий день 8 березня. 8 березня відзначають у понад 100 країнах світу. Це не лише свято весни, краси і жіночності, а й день боротьби за права жінок. У деяких країнах цей день офіційно є вихідним. Міжнародний день піци 9 лютого. Цікавий факт. Найбільша піца у світі мала діаметр понад 40 метрів і важила більше 12 тонн. Всесвітній день учителя 5 жовтня. Це свято відзначають у понад 100 країнах світу, а вчителі в цей день отримують подяки та подарунки від учнів.
Всесвітній день миру. Цей день започаткував папа Римський Павло VI у 1967 році, щоб нагадувати людству про важливість миру на планеті. Ви пройшли всю вікторину. Тепер давайте підрахуємо ваш результат і дізнаємося, наскільки добре ви знаєте свята. Напиши в коментарях свій результат і яке свято тобі найбільше подобається. А якщо вікторина сподобалася, став лайк та підписуйся, щоб не пропустити нові цікаві відео. Дякую за участь. До зустрічі у наступних вікторинах.